Цьогоріч минає 10 років від початку реформи колишніх МРЕВ, у межах якої в Україні створили нову прозору та безбар'єрну систему надання державних послуг. Саме тоді розпочали роботу територіальні сервісні центри, що стали символом відкритості, довіри та зручності для громадян. З цієї нагоди 7 листопада виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський відвідав територіальний сервісний центр МВС номер 5149, щоб особисто привітати працівників із важливою подією.
Ну, перш за все, хочу привітати вас з днем народження, побажати вам міцного здоров'я, подякувати вам за вашу працю, за те, що ви працюєте, за те, що в такий важкий час для країни ви не покинули країну, ви працюєте в нас, в нашій громаді. Ну і своєю працею, своїм роботою, яку ви робите, ви приближаєте нашу перемогу. Ну і також я думаю, що ці листи подяки, вони тільки будуть вас стимулювати. Ну, ще раз вам дуже дякую за роботу. Всього найкращого, швидкої і справедливої нам перемоги. Слава Україні!
Кращих працівників центру було відзначено листами-подяками та щирими словами шани і вдячності. Кожна відзнака стала визнанням їхньої щоденної сумлінної праці, високого професіоналізму та гордості за спільну справу, яку колектив виконує з гідністю, відданістю та любов'ю до своєї професії. В свою чергу слова щирої подяки до керівництва громади висловив начальник територіального сервісного центру МВС номер 5149 Микола Іщенко.
Хочу подякувати місцевій владі для того, що ви звернули увагу, то, що у нас 10-річчя, привітали нас. Ми дуже вдячні вам за це. Дякую вам за підтримку. В цьому році ви нам допомогли з оргтехніки. Тепер ми працюємо на нових комп'ютерах. Сподіваємося, що в подальшому ми теж будемо взаємодіяти і постійно працювати над вдосконаленням послуг на території Подільська.
З нагоди ювілею колективу територіального сервісного центру МВС номер 5149 висловлюємо найщиріші вітання, натхнення та благополуччя. Нехай ваша праця і надалі приносить користь громаді, а кожен день сповнюється вдячністю від людей, яким ви допомагаєте.